Чотири. В общем, труба тому натяжнику. То є в нас 169-й моторчик FMM. Під дроселем чорне. От вам спіртовий бензин, дивіться, як руки попалило. Прекрасний день, аби відспівати вже кожного клятого дебіла, який припхався на нашу землю з війною. А нам з вами взятися за ремонт отого чуда-юда. То є у нас Viper 250, як він там точно називається, непонятно, бо весь він отако обклеєний. Дішус, всі діла, все в американському стилі. От, але поклеєно, якщо чесно, так собі. Тут куча піска, куча такого всякого різного. Але то нас цікавить менше всього. Нас цікавить більше, чого та баландень не запускається. Так що, якщо вам так само цікаво, як і мені, чого воно не працює, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. О, така штукенція у нас на шосейних колесах, тормоза дискові ззаді, тормоза дискові спереді. Все прекрасно, тако протайповські в нього вже ручки. О, така приборочка. Все то діло таке гарне, прекрасне, але є одне. Але, а ну, Ілюха, покажи нам. Не хоче та штука запускатися від слова зовсім. Так що заганяємо її в гараж, скидаємо пластик та і будемо дивитися, що з ним є. Зняли ми той бензобак, щоб йому тепло було. Поки знімали, вже нема бажання навіть робити нічого, бо тут іде от така система двойна. Де там той фокус? Ой, йде з двох половинок в кранік. Поки зняли, потекла бензина, от вам спіртовий бензин, дивіться, як руки попалило. От вам бензинка з добавлянням спірту. Тупо спалило шкіру, просто трендець. Ладно, менше з тим. Будемо в капронових рукавицях тепер працювати. Що ще? То є в нас 169-й моторчик FMM. Балансір вал, все як має бути. Поршньова, бачу, вже мінялася в нас. Тут во, бачу, вже зліз у нас патрубок фільтра з карбюратора.
О, божечки, коротше, буде весело. А зараз приступаємо до заміру. В першу чергу замірюємо нашу компресію. Потім дивимося, в якому стані в нас ГРМчик, клапана. Ну і все по накатаній. Так що, якщо цікаво, то не перемикайтеся. Добралися ми до нашої компресії. Міряємо. 4. То явно не то, що ми би хотіли бачити, так що навіть не будемо далі мучити. Ліземо дивитися, що там з нашим ГРМом і що з нашими клапанами. Бо 4 то навіть на відкритому дроселі, якщо, то буде все одно недостатньо. А з цього моменту стає все цікавіше, бо зняли ми наші кришечки. ГРМ в нас сказати, що ну він на останніх, походу, вже витягнутий, але щоб він міг скакати, не скажеш. Зазорчики. Зазорчики. Тут от 0,6 у мене не влазить, а тут 0,6 залазить. Все ходить, а компресії нема. І то дуже цікаво. Зараз ще разочок для пущої уверенності, скажімо так, попробуємо зняти наш карбюратор і попробуємо дати туди швидкого старту. Заведеться він на швидкому старті чи ні. А вже від того будемо відштовхуватися. То таку гарну поршньову поставили, чи то вже в нас прогоріли наші, господи, дай пам'яті, клапана. Бо так все виставлено, все окей. Свічка чорновата. Ну, але критичного я прям так не бачу, щоби. Ну, але чорна свічка. Так що стає все цікавіше. Погнали знімати наш карбюратор і будемо розбиратись, чи заводиться він на швидкому старті, хоч якось.
Зняв я наш карбюратор і з печального, що я тут побачив, що стріляє у нас, походу, не тільки в вихлоп, бо тут все чорне. Де там фокус, вернись. От, все всередині у нас під дроселем чорне. Так що стріляє в нас ще й в подачу. То може бути хіба в двох варіантах. Або в нас має виробку поплавок і запускає бензу недозовано, і воно потім підпалюється, поки потихеньку стікає, а не в відкритий клапан. Або в нас проблеми з запаленням. От, так що будемо дивитися. Зараз будемо перебирати карбюратор, подивимося, що там наш поплавок. Якщо щось цікаве знайду, то покажу. Бо якщо ні, то 100% у нас прогорівші наші клапана. Ну, але спочатку дефектуємо наш карбюратор. Хіба не забувайте робити то в рукавицях резинових, бо кажу, спіртяка попалив мені всі пальці. Ну, нічого дивного, як завжди ми знайшли в нашому карбюраторі. Де там фокус? Є виробка отака вона незначна. І то мене наштовхнуло на ідею. А чи не змило нам масляну плівку в поршньовій? І чи не через то у нас нема там компресії? Так що зараз то у нас поплавочок іде під заміну. Ми його зараз підзберемо, треба буде замовити ремкомплектик поміняти. У мене є, але він не підійшов. Трошки він з другого карба. Замовити той поплавочок, переставити. І мені здається, що він підливав і просто бензинка змила масляну плівочку. То ми зараз і перевіримо, так воно чи ні. І зараз ми в прямому ефірі попробуємо перевірити мою теорію. А ну, так, прокрутимо. Чуть-чуть прокрутимо. Зараз дамо ще буквально чуть-чуть. Ще разочок прокрутимо.
І зараз попробуємо накрутити наш компресометр і перевірити мою теорію. Правдива вона чи ні, бо тоді все стане на свої місця. А якщо ні, то підтвердить ще раз мою теорію з тим, що наші клапана пішли по бороді. Дивимося. Так. Ну, то вже похоже на правду. Де 4, а де 9. І то на цьому, на відкритому дроселі, я думаю, 11 буде аж бігом. А, то 8. Так що то прекрасно. Зараз пробуємо ставити свічку і пробуємо запуститись на швидкому старті. Подивимося, що у нас з того всього вийде. Компресія у нас з'явилася. Пробуємо на швидкому старті запустити ту тарахтайку. І далі будемо дивитися, що в нас з того всього вийде. Так. Шепче, ні? Ну, ще разочок. Прекрасно. То не може не радувати. Значить, зараз пробуємо робити капельницю. Ставимо карбюратор наш на місце і подивимося, що воно нам буде розказувати. Так, добре є. Ану, Назарчику, тримай тут.
Так, ну ми завелися, і то прекрасно. Але ж кажу, є у нас точно під заміну, треба спочатку поплавочок наш. І думаю, що ГРМ-очку ми теж власнику порекомендуємо поміняти, бо шумить вона. І ще треба буде підналаштувати карбюратор. А так, а ну ще разочок. І все. Пострілює в нас вихлоп. Я думаю, що то через поплавок він все ж таки дає лишнього бензину. Так що ми то все діло виправимо і вже тоді будемо знати точно, що в нас так, що не так. Так що погнали дзвонити власнику, а ви поки дивитеся рекламку від Ілюхи.
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео.
Добралися ми до нашого ципка ГРМ. І ну вже він тут в нас ходить.
Вже його нічого тут не натягує. І то біда. Будемо його міняти. І ще поки колупався, знайшов отаку біду. Маємо таку виробку на обгонній муфті. І саме то діло теж може нам давати шум. Так що, якщо будете щось таке робити, то знайте, що треба замінити. І бажано обгонну муфту разом з тою зірочкою ціліком. О, так що будемо замінювати ще і то все діло. Тут по процедурі ми будемо замінювати таким чином, що будемо знімати верхній розпредвал і через низ затягувати наш ципочок. Ну, а зараз треба то зробити в зворотньому варіанті, дістати його звітом, чим ми зараз і займемося. Дістав я наш ГРМчик. Для того, аби дістати натяжник, треба зняти стартер. Щоб зняти ГРМчик, відкручуємо зірочку розпредвалу після натяжника. Знімаємо ГРМчик, і ГРМчик у нас падає. ГРМи тут бувають на ті мотори 169 різні, так що спочатку дістаньте його і порахуйте скільки. В моєму випадку 102 довжина, в вашому може бути 104. Є у них отакі модифікації. Не знаю, то чи 300, коли на бікбор йде 4, що, не знаю, коротше, з чим то зв'язано. Але в нашому випадку йде на 102. Ви собі тепер теж знаєте такий нюансик. І отакого не робіть ніколи, бо той натяжник, бачив, я вже не знаю що, коротше, тако його розворотили. В общем, труба тому натяжнику. Будемо замовляти теж новий. Так що я погнав займатися тим всім чудопитанням і скоро повернусь до вас.
Пацики на моциках.
Повним баком.
Приїхала нам нова свічечка, наша нова обгонна муфта приїхала. І то прекрасно. Ну, діставайся. Коротше, зараз то все діло дістанемо. І цепочок ГРМ. Так що зараз викручуємо в першу чергу нашу обгонну муфту з магніта. Ну і будемо збирати нашого коника. Подивимося, що нам то все дасть. Ще раз, хто там, якщо пропустив, показую. От така у нас іде, зараз фокус буде, виробка. Але то не саме страшне. Саме страшне виробка отут всередині, бачите, нема вже для масла у нас з'їджені канали. Зараз вам покажу, як на новому то виглядає. От новий чистесенький. Фокус, де ти там вернись? От новий чистесенький. І отако. Де там фокус? І отако виглядають канали. Тобто вам для порівняння зараз. Бо деякі міняють хіба оцю штуку, але вона сама по собі ролі як такої не грає. Два самих важливих у нас значення, то от зараз вам покажу. О, бачите, тут навіть не бачу, де воно є, той хрестик. О, бачите, який він тут і який він тут. Так що то все діло тепер можна збирати. Будемо ставити, але зараз погнали спочатку поставимо наш ГРМчик. Так, ну що, попідкидали ми наші запчастюлечки, підлили маселка і перш ніж почати, я би хотів заміряти нашу компресію, би зрозуміти, що в нас з клапанами нашими, чи стало воно у нас ГРМчик на місце. По міточкам стало, але треба подивитися. І заодно прокачати маселко, систему, і аби все у нас було добре. Так що погнали міряти компресію.
Угу. Компресії у нас 6. А якщо підлити масла, то було 8. Ну, підскокнуло до 7. Ще разочок. Ну, 6. 6. 7. Будемо дивитися. Нічого в нас вроді не стукає, не грюкає, так що можна пробувати. Зараз ставимо свічку і пробуємо завестися, а там вже буде видно, що ми маємо в результаті. Свічечку вкрутили, карбюратор на місці наша. Тихо, не поставив я нашу лієчку. Давайте чи назад. Зараз нашу бензинку ще поставимо. Так, бензинка наче на місці. Кришечку не закривав. А, ну маселко вже видно гарно біжить в нас. Можемо пробувати запускатися. Так, прекрасно, треба чуть-чуть нам підкрутити обертів. А ну. Так, ще чуть-чуть. Пісня, тихесенько, чистесенько. Зараз накручуємо ще нашу масляну кришечку. І далі будемо пробувати прогрівати того демона, бо в нас не витікало масло. І то успіх! Все у нас вийшло прекрасно. Все ми замінили і все тихесенько так почав бубніти, і навіть обороти вже тримаються, бо то було двох нижче не опустити, але ми ще будемо підлаштовувати. А зараз вже на 1500 спокійнесенько, тихесенько крутиться. Всім, хто жаліється, потім на загальний мікрофон, без того, би почути, як працює мікрофон, бо ви жалієте, що вам шум давить. Мені теж то не подобається, але ви просили мікрофон купити, я купив. Я не знав, що він такий. Так що погнали далі збирати нашого діманця. І попробуємо покататися, але то не точно, бо на вулиці такий дощак, я пішов, похолодало 10 градусів, бляха, тепла посеред літа. Ну, але нічого, погнали збирати нашого демона.
Здавалось би, отакий бак і отака каністра. Ну, нормально, нормально. Але є одне але. Ще й отака бутиляка сюди влазить. Задовбали ті туристи. Поки злили, можна було посиніти. А тепер треба заливати. І ви теж зливайте, як будете ставити такий бак на два, то легше злити бензину і потім то все діло поставити пустим і залити назад, бо воно, по-перше, тяжке, коли повне, а по-друге, йде так собі. Так що продовжуємо далі збирати нашу коняку. Що ж, підзібрали ми нашого коняку. Отаково, все прекрасно, чудесно. А ну, запускай, Ілюха. Отако працює, зняв вам, як просили. Отака підсвіточка в нього, модний габаритик отакий во. Все працює, все грає. Кататися сьогодні не поїдемо, бо дощик хіба перестав, всюди мокро болото. Не хочеться віддавати потім власнику тарахтайку грязну. Хай вже собі сам приїде та й розбереться з тим. Наразі у нас все, така була серія. Якщо вам було цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ, пишемо коментар під тим відео, аби ми скорше купили собі мийку і могли кататися, коли нам з хаменеться то в голові. Ну і всім па-па!